Все, розказуйте.
Словно оце його город, ото сусід, і ото чужі люди. А оце його город, це він тут жив. І пахав аж до кладовища. Кладовище аж воно в кінці. Город великий, як і непоганий, і місто гарне, і все.
Угу. Угу.
І був хороший, прихороший чоловік.
Це ви про Пилипа кажете?
Ага.
А як його б- було по отчеству?
Ага. Я
Не знаєте?
Ні.
робила на фермі.
Це ви про, кажете про Івана Пилиповича чи про Андрія Пилиповича?
Ні, вони п- вона каже про Пилипа.
Чи про Пилипа кажете?
Про Пилипа.
Я про діда Пилипа розказую.
О, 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 про діда Пилипа. Ага.
Понимаєте, що?
Ага.
Розказую і кажу, оце він тут жив. Город був аж туди до кладовища, от до, до, до тих пір і до тих пір був.
Угу.
Словно гарний город. І гарно жив. Тут ставок був, оце ставок був, це вже воно замуло, так нема. Оце таке місто. Оце гарно. Якщо ви хочете переїхати сюди, вам Пуцько поможе поставити, підете до городу, говорите, за місяць хата вийде вона цьому місці.
Ага. М.
Поняли?
Поняв.
І житимете ви гуття на воді. Поняли? Що я розкажу? Як гуття на воді жити. Ніхто вам не мішатиме, ніхто нічого не казатиме. Ви сини чи онуки маєте повне право садити. Я вам сказав, оце його місце, ото туди і туди.
Угу. А де сама хата? с- А де хата сама стояла?
А то кладовище. Оце тут сама хата.
Ось сюди, оце, бачиш, ось руї- руїни.
Ага.
Це.
А то сусід жив.
Ага.
А оце дід тут жив.
Угу. Я.
І бідність була, дітей багато, бідність. Так рукавиці на ноги понадівають і на ставку плавають
По льоду, да?
по льоду.
Угу.
Я це вам повну праву розкажу, бо мені вже йде дев'яносто доходить до ста років, поверх тих.
Угу.
Я вам по правді розказав,
А чим же дід займався? Дід Пилип. Е, дід Пилип чим займався?
був на фермі, скот лічив.
Ветлікар. Е, вет,
Лікар.
Вітлі, да, хороший був дід.
ветлікар.
І бідність була, знаєте, дітей багато, так бідність була.
Угу.
Так діти понадівають рукавиці, а тут ставок.
Угу.
Да, на льоду катають, а рукавиці <laughs> так.
Угу.
Отак, отак діти було.
Угу. Ясно.
Оце я вам чисту правду розказала, бо мені
Спасибо.
А як.
само, саме більше год у селі, на, вже на пенсії доходить сто год.
Угу. Угу. А як вас зовуть?
Як Пріся, Пріська Антоновна, ним Лінчук,
А, а прізвище? Лінчук. Пріська Антоновна Лінчук.
Лінчук.
Ага. А ще щось пам'ятаєте про діда, якісь подробиці?
При,
Чи ви, ну, про життя діда якісь подробиці, про Пилипа?
що, що? Ну, як і він ж лікар був.
Ага. Ага.
Хороший чоловік, тільки що було дітей багато, поп...
А скільки в нього було дітей, не знаєте?
п'ятеро,
П'ятеро. Ага.
п'ятеро, п'ятеро було.
Ясно. І вони всі виїхали звідси? Вся сім'я?
А як він ж батько ж не покине дітей ні за що.
Угу. Ага.
І на ставок, як повиходять, то я як іду із роботи, за, накричу, що попростужуєте, що ви, ідіть, кажу, в хату.
Угу. Угу. Це його діти?
Я.
Ага, ходили, ходили.
А він хороший був, тільки що бідність.
Угу.
І жінка хороша була.
А як жінку звали, не знаєте?
Як Настя, Настя.
Настя. Ага.
Так.
А ким вона працювала?
Ким працювала Настя? Не, не знаю.
Чим вона працювала, дітей багато, так вдома було.
Ага, дома. Ага.
П'ятеро дітей.
Угу.
Ви думаєте, так. І жив бідно, люди допомагали. Ну, попідростали так на ставку, як підеш так на рукавиці, отак на руку, на ногах, позагоню.
Угу.
Чого ви, кажу, оце бі, ось ломаку візьму. Да я візьму ломачку, позагоню.
А е, Пилип Вартоломеєвич прийдуть. От спасибо, що ви позагонили їх. То б надо, надостали лиха.
Він все-таки Варфоломейович, я знаю. Ну, так
Да.
Оце я сама
що про нього <laughs> розказує.
Про нього?
старіша і саме правильніше розказала.
<laughs>
Ага.
Хороший був. Ніколи не ноч полноч прийде, полічить коров. Хороший лікар був.
Угу.
Ну він виїхав.
А більше Кучеренків не залишилось в селі?
Е, як би вам сказати, не Бога. Я тільки вона ногу поламала так вдома.
Не Бога єсть.
Не Бога.
А, а де ж її, як її можна знайти?
Е, Крайня хата.
А давайте проїдемо.
Давай.
Ага.
О, давайте.
Ага.
Ой, діточки, як ж погано питали, так я розказала, як оце привезла. Сиди, сиди, вони поламала дуже.
Да.
І руку, і ногу поламала.
Трошки поламала ногу бабуся.
І руку, і ногу поламала.
Племінниця діда Пилипа.
Ти, ти.
А, ну, ви пам'ятаєте щось про діда Пилипа? Пилипович.
Петро Пилипович.
Ага.
Ви ж Петровна, Петровна.
Петровна.
Угу. То він, виходить, син Пилипа от Кучеренка, який, про якого ми говоримо, да? Ага.
Ага.
Ну, а щось там, якісь подробиці про батька, про діда можете розповісти чи ні?
А воно перехвачує?
Нема в кого спитати.
Не пам'ятаєте?
Не знаю.
Не знаєте?
Не знаю.
Якісь спогади, може, у вас є про них?
Ну що ви помните? Мати.
А Галя не приходить обідувати наша
Яка? Куди?
до мене.
Прийде.
Так ти, значить, онук, брат,
Правнук.
Правну.
Правнук Пилипа.
брат,
Правну.
Правнук.
правнук, а?
Ну.
Діда Пилипа.
Ну. <laughs> Ну. Таке. Ну, коротше,
І знайшли,
Тітка все помне.
нічого ми не...
Да, да, да.
і знайшли,
А ви не помните, бачите, щось слабо.
і знайшли.
Вона помнить Вася так, ти знаєш, як вона Петровна?
А скільки ви оце їхали?
Двоюрідна сестра діда Івана, Івана Пилиповича.
Петровна.
Да.
От ми сьогодні це виявили, вияснили.
Ну, балакайте.
То есть вона, вона тобі, виходить, тітка, е, е, внучата баба.
Е, ну, ні, вона баба двоюрідна,
Да, да.
Вот.
внучата баба.
Да, внучата баба.
Куда?
Виходить.
Тут він
Да.
А.
набрав, да.
Оце так.
Бог.
А це зяті, так же ж виходить, да.
Да, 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 да. Так може грязь.
Та ми всі робочі.
Ну так. Таке.
Батько просто питав і просив, щоб я ще з Остапівки перезвонив, розказав, як там.
Цвіточки.
А ми от знімемо на відео і це покажемо йому потім.
Ну да, та побач.
Конечно, ему интересно.
Ну, ми теж з Німеччини приїжджали, теж так знімали, і на
Ага.
Ну він же
кладбищі
Нормально. На
вже вмер.
знімали.
кладбищі були.
Да.
А,
А вони теж дивилися так.
Дід Пилип умер.
ну,
А дітей багато було.
у кого? У кого?
Дво, двоє.
Виходить, що Надія Петрівна, да?
Дивись, Натко,
Так.
Надія Петрівна, е, вона, виходить, е, внучка, онука е, Пилипа.
туди.
Правильно? Онука Пилипа.
Да, діда Понаходив.
Е, і виходить з цього, що я її внучатий племінник.
Так.
Правильно? Ага.
А твій батько двоюрідний брат її.
А мій батько? Двоюрідний брат.
Да.
Ну, це ж така різниця у віці. Дітей багато і виходить, що батьку п'ятдесят сім, ну якби він молодший, а бабуся вже постарше буде. <laughs>
Да.
За вісімдесят уже скільки.
Надія Петрівна.
вісімдесят скільки вам ще?
Три.
вісімдесят три? Ага. А, а прізвище як е, її?
Петри. Дід твій, дід, дід. Е...
Петрів.
Ні, прізвище.
А, понімаш.
Як?
А, а яка ваша е, фамілія?
Понімаш.
Ні, а дівича.
Ку- Куряча,
Девичья?
девичья, Кучеренко.
Яка? Кучерей.
Кучеренко. Ну.
Ну, те, те, що треба. Твій дід, е, двоюрідний, е, двоюрідний брат е, Петровни.
Дід, дядько тобі був. Дядько.
Ага.
Поняв? Твій дід.
Ага.
Це дід твій, як батька по, по батькові?
Е, Іванович.
Іван Пилипович.
Ну.
Іван Пилипович, е, брат е,
Хе. Двоюрідний.
Петра Пилиповича.
Брат Петра Пилиповича.
Поняв?
А, ну так, так.
Тепер, поняв як?
А, ну так.
Оце таке.
Ага, дякую. Ну так, Іван Пилипович, Петро Пилипович.
Зрозумів, так? Да? Да, це вони рідні брати.
Ага.
А тепер е, вона, виходить, дочка е, е, Івана Пилиповича чи Петра.
Ну да. Ну, це виходить, що вони двоюрідні.
Так.
Ну, двоюрідні.
Так, я ж тобі прошу.
Дивися, щоб дядько тебе не зняв.
Оце таке. Так, красавиця у нас. <laughs>
Ну,
Ага, я зрозумів. Ну, розібралися якось.
О, от.
Три. Да.
да.
Баба пам'ятає все.
Як а, розказуйте тепер ви,
А так, отакого спитай, хто там що.
А, те, а тебе не знала, да?
як що до чого.
Ха, і Сашко.
Бо я ж по...
А я не, бабо, я ж не знаю, що розказувати, як я нікого не знаю.
Я, я сама старіша в селі.
Так я знаю, що ви самі старіші.
Ну, і розказала їм, де вони жили, їздили туди, де їхня хата стояла,
Ага.
Може, ви звідси?
поки город, поки що, там нема нічого.
Ага.
Місто те,
А де ж це вони жили у нас у селі? Де?
а по візкісі,
А, ото там жили.
ото там.
Понятно.
І та дорога була, чи та город був до самих
Не добро.
Угу.
е, мертяків, до кладовища, от пахали.
А, понятно.
А тоді ж вони в Херсон виїхали, хату ту віддали людям, там жив такий п'яниця, що та хата розвалилась, так ту хату.
Ну так підожди, це в Херсоні. Це тітка Хведоря покойна весь час сказала, що в Херсоні родня є.
А,
За Херсон.
Ну, я не знаю, ну це Миколаївська область.
Це материна сестра.
Може, тоді це була Херсонська область, я не знаю.
Вона постійно казала, що в Херсоні там є
я би Хвидор,
Материна сестра.
родня.
Ні, мо- а може, а
І фотографії
Це, це
може раніше так
показувала.
хто казав?
Да, може воно
казали, що
Материна сестра рідна,
Херсонщина була.
Ага.
я би
старша.
А її нема вже.
Хвидоря, вона б усе
Ага, ага.
Немає, вона вже померла.
розказала.
Ага.
Я би Хвидоря, вона б розказала дорого.
Оце вона їх усіх знала, бо вона весь час розказувала, що в Херсоні є
Ага.
Ото таке.
родня.
Вона зна всі.
Ну, ясно.
Знала, знала.
Вона за мене менше.
Угу. Ну, мабуть, то, тоді була Херсонська область, бо зараз Миколаївська. Їх же там ділили, розділяли.
Я не знаю.
Ну, це Миколаївська область.
Може і таке.
Братський район, і вони переїхали туди, в Миколаївську область, Братський район.
Ага.
І там уже народився мій батько, а потім вони переїхали в Южноукраїнськ, ну, атомну станцію побудували там, може знаєте, в Миколаївській області.
Ага. Угу, угу.
От місто Южноукраїнськ. Його побудували, і вже там живуть мої батьки, і там я народився.
Ну, ти, ти, ти хоч коли, хоч слово чула весь
Ну, коротше,
Кого?
із Херсону.
Що?
Де вони живуть?
Ну, я ж не знаю, де живу.
ну, ладно, це вам такі подробиці.
Його просто ніхто не, не цепляв цю тему, поэтому воно так
Ну, да, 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 да.
А де,
Ніколи.
е, прихололо, да і все.
де ви в Херсоні знаходитесь?
Ні, ні, ні.
Це Миколаївська область.
Ото там.
<laughs>
То значить, вже переїхав.
Ну, ну так.
Переїхали.
Багато.
Ну.
Ні, ну може просто як виїжджали, то казали, що в Херсон,
Так вас і ще й брат є тебе.
Е, сестра старша.
знаєш.
А маму як звати?
І брат, брат старший.
Е, маму звати Таня, Тетяна.
А матері нема?
Ну, я не знаю, за кого це вона весь час
Ні, ну так. А?
Ма, матері нема?
розказувала. Є.
Е, є.
Є жива.
Ну да.
Привіт передаси нас на землю і поцілуєш.
Ага. Добре. <laughs> Розкажу.
А чи мати їх знає?
Рівно.
І понаходили.
Ну так ми покажемо ж на відео, ми зняли все, так
Да.
Вони б не знайшли, аби не я.
що.
Да, понятно.
І звозила на город, показала, де жили, а тоді кажу, поняйте ж прямо аж сюди.
Так що занесли?
Ні, ну мама, вона ж уже з іншого роду, це вже батько як знайшов, то
Так, так він виїхав,
Ні,
це вже.
виїхав на дорогу, не знаю, кажу прямо, коняй прямо у конець.
ні, ну понятно.
<laughs>
Понятно.
І знайшли,
Ну таке.
То бачите?
Буває.
понаходили.
<laughs>
А вони самі їздили в Драбов, фестиваль був, чи що?
Ну да, фестиваль.
Фестиваль був. Бач, баба помнить, що фестиваль був.
І оце й понаходили.
<laughs> Це.
Той фестиваль усіх людей познаходив.
Ну, ото.
То ж бачите як. Ото хорошо так.
Хорошо?
Да.
Довольна ти?
Довольно.
Ну і все.
Оце приймай мене.
Ага.
Це вже брат буде у троїдні.
Ну так.
Рідний брат, поняв?
Так не буде, є вже ба.
Є, да.
Будь.
Розібралася.
У третій.
І якщо десь побачите Сашко Обрій, то це він.
Це він, да?
Ага.
Це його псевдонім поетичний.
Так же я сказала.
Спілки письменників от
Обрій.
Чую.
уже.
Він.
Так я сказала, у третіх, у третіх,
Да? А.
Да, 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 да.
Книжечку можна
у третіх.
Ага.
переслати, якщо
Так нема ж.
Ну.
читають.
Ну да, ну ми можемо ще може привезти ці книжки
Ну нічого.
Е,
чи ні? Чи
Ну
Можемо,
буде.
нічого.
можемо.
Не буде проблема.
Я те по десяту
Завтра зранку, може, чи сьогодні ввечері.
Ем, Завтра, може, ні.
мене той.
Чи сьогодні ввечері.
Е, Подивимося,
Мене ж
Ага.
я ще ж, мене ж теж
одвезіть додому.
Ага, добре.
ж, ми то, то розберемося потім.
Ага. Ага. Ну, передамо, якщо що,
Чи ви тут побудете, чи ви
І діткам вона те.
книжечку вам.
Да, телефонами обміняйтесь,
поїдете додому.
Ага.
звісно.
Чуєш?
Ага.
Почитаєте, що.
Ви додому поїдете, чи ви будете ще ночувати?
Іди запиши телефон.